десятикіловатний трифазний Deye, один із двох моїх, що працюють у фазі, і дивіться, як він працює з генпортом. По одній фазі він віддає півтора кіловати, а з двох інших забирає. Отак от. Так от він може працювати, тому що мікроінверторний вхід – це не лише про прийом, це і про видачу. І видача теж працюватиме абсолютно чисто, конкретно і адекватно. А хто ж забирає? А забирає оцей маленький п'ятикіловатний Deye. Ось, щоб не казали, що я обманюю, це п'ятерочка. Забирає і заряджає батарейний блок, тому що мені потрібен зараз критичний резерв на завтрашній день, тому треба, щоб сьогодні батарейки були заряджені конкретно в цій, цій схемі, в цій зв'язці. По одній із фаз, конкретно по оцій. І дивіться, як красиво показує зубр, скільки ка ве а заходить по своїй конкретній фазі на оцей інвертор.